Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємось, що таке флора та фауна. Флора – це рослинний світ в екосистемі. Вона є основою для всього іншого життя. Рослини самі виробляють їжу з сонячного світла та забезпечують енергію для решти екосистеми. Жодна тварина не могла б існувати без флори. Вона процвітає навіть у найсуворіших умовах світу. Давайте розглянемо кілька прикладів. Кактуси природньо зустрічаються в пустелях. Вони мають такі пристосування, як модифіковане листя або колючки, щоб зберігати воду та захищатися від хижаків. Секвоя. Секвої є одним із найвищих та найстаріших дерев на планеті, а ліс, який вони утворюють, є домівкою для різних ссавців і комах. Ялина. Всі ялинки відносяться до вічно зелених рослин. Вони ніколи не скидають свої голочки через морози або посух, тому що це їх видозмінене листя. Ялинки, що ростуть при оптимальній температурі і в сприятливих умовах, виростають до значної висоти. Рекорд становить цілих 96,7 метрів. Це приблизно дорівнює висоті будівлі у 30 поверхів. А зараз ми дізнаємося детальніше, що ж таке фауна. Вона представляє собою тваринний світ. Царство тварин складається з різноманітних форм життя. Це сформований історично світ, сукупність усіх видів тварин даної місцевості, країни або певного геологічного періоду. До тварин належать ссавці, птахи, риби, комахи, паукоподібні, молюски, морські зірки, черви і так далі. До царства тварин не належать рослини та гриби. Давайте розглянемо кілька прикладів. Африканський слон. Африканські слони – найбільші тварини, що ходять на землі. Їхні стада кочують по 37 країнах Африки. Їх легко впізнати по хоботу, який використовується для спілкування і обробки предметів, а їхні великі вуха дозволяють їм випромінювати надлишок тепла. Верхні різці у африканських слонів перетворюються на бивні і ростуть протягом всього життя. Дикий кабан. Дикий кабан є предком домашньої свині. Він їсть практично все, що тільки можна знайти в лісі. Наприклад, коріння рослин, комах та черв'яків. У кабана не дуже хороший зір, а ось слух і нюх просто відмінні. Запах їжі тварина здатна вловити за сотні метрів. Морський котик.
Цікавою особливістю морських котиків є їхня здатність зберігати тепло навіть у холодній воді. Завдяки повітрю, що міститься в їхньому хутрі, їхня шкіра залишається ізольованою від холодної температури навколишньої води. Подібно до того, як вуса допомагають звичайним котам орієнтуватися в темряві, морські котики покладаються на свої вуса, щоб виявити зміни у водному середовищі, навіть при відсутності світла. А зараз поговоримо про жабок. Найбільшою жабою на землі вважається жаба Голіаф. Вага деяких особин цього виду досягає більше 3 кілограм, а довжина понад 90 сантиметрів. Ці жаби здатні за один стрибок долати аж 3 метри. Найменша жабка, що мешкає на нашій планеті, живе на Кубі. Її зростання дорівнює всього-навсього 9 міліметрів. Не менш цікавим фактом є й те, що жаби мають по-справжньому унікальний зір. Завдяки особливому пристрою очей вони можуть одночасно дивитися в різні боки – вгору, вбік і вперед. Тож підсумуємо. Флора – це все, що пов'язане з рослинним світом, а фауна – все, що пов'язане з тваринним світом. До наступної зустрічі!